Всім привіт! Сьогодні третє березня, плюс п'ять градусів тепла, Вінницька область. Передивляюся бджіл. Де кому треба, може хто десь з'їв, докласти канді, трохи меду є. Зараз подивимося, що там, як там в них, яка обстановка. Ось бачимо, ці сидять, їдять. Ось так небагато з'їли. Ось так. Ось ці так дійшли до серединки. Поки ми бачимо сюди, що в них є мед. Трохи незручно знімати одною рукою, але ось ці бачимо, ще сидять спереді. Ось сюди світимо. Не знаю, чи камера передасть, але мед ще в них є. Поки у нас ще прохладненько. Ось так бачимо, ці трошки вже під'їли, але ще в них є канді, ще їм можна не ставити. Я вже утеплив своїх бджілок. Ось так. А ці бачимо, поклав мед, їдять. Такі вони більш активні, але нічого. Помаленьку вже дозимовуємо, так би сказати. Ось так, а ці, як ми бачимо, ще сидять спереді і тихенько. Ось. Відкриємо ще буквально пару вуликів, подивимося і далі будемо працювати. Зараз на... збиваємо рамки, натягуємо проволоку. Ось так. Ці сидять ще зовсім спереді. Ну, доволі, так би сказати, не, непогана картина. Бачимо, ці також сидять спереді. Ще в них є мед, є куди їм йти. Зараз подивимося. Ось я був тут клав канді. Ось скільки з'їли, треба їм класти наперед. Таке бачимо, ці вже мед доїли. Зараз попробуємо. Ну так, тепло сильно не відчувається, але певно, що вже є розплід. Ось така сила сім'ї. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім вуличок. Ось так. Зимуємо.
Ось так. А ці також один, три, чотири, п'ять, шість. шість вуличок, але вони по всьому, але спокійні. Наверно, вони вже така сила сім'ї. Медних є. Ось так. Ці якісь активні. Ось так, скільки з'їли канді. Це за Це з восьмого лютого я підкладав, чи з десятого. Ось так. Що ж, друзі, така у нас обстановка. Помаленьку працюємо. Йдемо до сезону. Топимо віск, збиваємо рамки, натягуємо проволоку. Ось так, а цим, бачите, трішки підклав. Але навіть її не беруть. Ну що ж, я всім дякую. Всім до побачення.